Народ, всім привіт! Наша нова серія. І це наша буде перша серія після покупки Мерседеса, як ми їдемо вибирати тачку, дивитися. І це вже не короче. Грошей не вистачає, позичив, короче. Будемо займатися, ну, спробуємо зайнятися дорогими машинами. У нас є Мерседес, який скоро залетить на продажу. А зараз ми їдемо по BMW в 90-му кузові.
Oh my God! Wow!
Представляєте, да, які дві тачки в мене може бути? Мерс і Беху собі ще взяти. Короче, Беха з проблемами, саме по кузову, техніка чітко. Їдемо, подивимося. Щось постараємося відзняти, бо погода в нас прям не вийти з машини. Подивимося, покажу вам. Короче, погнали. Зацініть новий уровень. Якщо капля впаде, вибачайте. Ну, виглядає, звісно, жирно.
Ты покупатель?
А?
Чисто снимателем или ты на покупку, чтобы я понимаю?
Ні, так ми ж покупателі. Давай кататися, дивитися.
Бля, я думал, похоже будет.
Фігово, ну, фігово в дощ дивитися машини. Чуть-чуть щось кляцнуло, да?
Звонков было. Смотри.
Це 105.
Ее сегодня заберут, это 100%, я знаю. Тип с Винницы едет уже, понял? Да? Да, один задаток хотел уже кинуть, ему карту скинуть. Ну, еще не скинул ему карту, сейчас. Да они ее заберут, бля, это цена Е46, брат. Кто ее не заберет? Я тут для себя вообще тачку брал. Хотел, ну, я вообще занимаюсь, понял, но я именно это для себя брал. Мне поли...
А це який кузов, правильно? 90-й?
Е90.
Що скажеш?
Слышишь, пробить? Типа капот, крыло красить надо, видишь?
Так вони вже йдуть є балончиком, диви.
Оно матовое все, типа, после красить.
Да. Блін, в таку погоду дивитися таку машину не варіант. Вона ж капець як висохне.
Да. Смотри, точка, да?
Да. Ми без толщика даже дивимося, да?
А, смотри.
Я бачив це.
Ну, я 6 лет занимаюсь, я бы гнилую или конченую машину. Я знаешь, почему ее купил? Вот тут сейчас снимешь, увидишь, что подушка на месте еще. Усилитель не поврежден, самое главное.
Богдан, а що по ціні, отак, щоб прямо зараз тебе завести додому?
Братан, прям сейчас завезешь мене додому, я тебе $50 скину. Больше не скину.
Та ну, $50 хіба то торг.
Не интересно. Не, ну все, тогда не интересно. Снимешь. Какой смысл? Я бы даже эти 50 бы не скидывал, если честно. По технике все нормально, по кузову там видно все.
4700?
Не. Алло? Да.
Мужики, капець, як стрьомно такі варіанти брати. Оголошення його розривають, до нього дзвонять, капець. Ціна 4750, вообще без торга. Зараз, коротше, ми подумаємо. Тут куча-куча нюансів. Коротше, їдемо зараз до обмінника. 4700, їдемо зараз поміняємо і візьмемо беху. Тільки що дав йому задаток соточку, бо тому що приїхали другі перекупи, вже дивилися. Прям тільки що. І навіть були мої підписники. Он до був обмінник. Вон там курс нормальний. Дальше. Коротше, якось так. Підписники приїхали, дивляться, я пішов до банкомата знімати, коротше, і дав йому задаток. Тому беха вже куплена. Ну все, коротше. На Мерсику поїхав. Речить, да?
Все нормально.
А я остався на БМВ. Так, ну що, рахуй.
Доверку. Сегодня, завтра, когда тебе?
Зараз щось придумаємо. Отака тачка в проєкті. Да, розривають. Тільки що дзвонили мені, він давав мого номера, перепродати, не знаю. Я думаю, буде прикольно. Не знаю, чи був тут зазор, чи ні. Блін, ну прикольно, конечно. Я вже біля МРЕО з написаним договір купівлі-продажу. 1000 гривень договір, а за нього платив не я, а новий покупець, той, який не вспів. Машинка вже продана, плюс $200. Їдемо зараз, завеземо продавця додому. Що, до тебе додому завезти?
Да, братан, завези меня домой.
І завеземо його.
Я уже меня без колес оставил, короче.
І завеземо її новому покупателю.
Ну, так делается перекупские движения.
<laughs> Маленький плюсик, но він теж плюсик, да, приємно, да.
Приятно. А? Ужас.
Що каже?
Шо-шо-шо? <laughs> Я не хочу, тот уже 500 хочет. <laughs> Да, та уже надо было зразу. Як машина зайшла, то зразу дзвониш. Я приїжджаю, забираю. І зразу задаток кидаєш і все. Та її вже за сьогодні почти 2-3 рази перепродали, поэтому.
Я думаю, що до вечора вона вже, блядь.
Та какое до вечера, ти що, друже? Це ж до вечора вже все забирають до вечора.
До вечора ще 4 рази, да. Дзвонять, розривають.
Шо-шо-шо, все ниже рынка.
Я вже її продав, вже дають плюс 200, плюс 300 зверху.
Все.
Офігеть, продешевів. Завіз продавця додому. Ну і хоч трошки ще поганяємо БМВ.
Короче, їду віддавати машину там, де і брав. Ну, а чо, так коротко, то начебто і їде. Ну все, чекаємо тут аж нових покупців. І ось така беха вже продана. Я не знаю. Я не знаю. Пишіть коментарі, тотал чи не тотал, бо тут бочина м'ята і криша теж. Тачку просто розривають, у нього телефон не замовкає. Він дає мої номера, плюс 200, плюс 300 уже дають сходу. Він перекуп, продав мені перекупу. І я перекуп зараз додаю іншим перекупам. Коротше, якщо вона дійде до кінечного, буде ціна, мабуть, 6500. А по факту зараз гуляє за п'ятерку. Тому чекаємо зараз їх, ну і побачимо. Ну от. А ну розкажи історію. Ви приїхали, тут я вже був задаток давав.
Да, і все.
І все, не вспіли.
Не успіли, но потім договорилися.
Заводи. Завів?
Ну.
Заводиться?
Слава Богу.
Во, братан, ну ти ж не давай до отсечки.
Прогрів.
Ну, все равно.
Толік, дима нема? Не димить?
А от моє таксі приїхало. Ну що скажеш?
Бомба.
Бомба?
Що значить надовго?
Блядь, короче, все, на.
Договор на тебе вже виписаний. Скільки туди? 4950.
4.
4950 плюс 200. Вони знають, що я тільки що купив перед ними.
Конечно.
Все, і 1000 гривень за довір.
Алло.
Їдемо мою собирати.
Ну ти довольний?
Блоки ставив.
Дуже.
Дуже довольний?
Конечно.
Ну, правда, трошечки не вспів, звісно.
Да, за тобою спіє.
<laughs> Нічого, я попробував дорогими машинами, мені понравилось. Тепер шукаємо тільки такі. Довольні клієнти. І я підзаробив, всі підзаробили. І машини не геморойні. Ні, ну я хочу вже такими тачками займатися.
Ты это раскатал, я хуй.
Кожен водій повинен мати страховку, автоцивілку. А оформити я раджу в застосунку Hotline Finance. Це сервіс онлайн-страхування, який зібрав собі всі страхові компанії, щоб ви змогли обрати собі кращу оптимальну страховку. Наприклад, з найдешевших або з оптимальною нульовою франшизою. І саме оформлення займає всього 5 хвилин. Після оплати у вас з'явиться страховка у вашому кабінеті.
А з промокодом ADAM знижка 10%! Продовжуємо заробляти на авто, щоб скучний початок такий не був. Я вийшов з машини на лівому березі тут, а зараз підзнімаю для вас начало, що ми їдемо в Черкаську там, чи Чернігівську область, не пам'ятаю, за новим варіантом. Не забуваємо за корчики, і це саме буде дешеве китайське авто. Тому ми погнали по машинку і включимося вже біля неї. Невдобно в людей в дворі знімати. Ну щось да знімемо. Холодний запуск.
Я хотів знакомого мотора забрати. Він жиліка, поняли, розбив. Хотів моторчика забрати.
Така. Нормально завелась. А сильно димить, да?
Та добре ти піддимлює. І воно ж аж сіє. Там ще аварійна прокладка, цьому так піддимлює лом.
Димить як чортно. Фу, бля. Пару метрів покатушок. Опа, стекло відкривається. Ну і за нами туман знатний. <laughs> Вот это паровоз! Але все одно є ціна. Да. Да, все одно є ціна. Ціна, по якій ми їхали, $500. Зараз трішки спробуємо ще поторгуватися. Ось така магнітола. Є газ четверте покоління. Так, повороти не працюють. Як погано. Ой, красиво тут в селах. Зараз ще у нас весна така. Літр масла йде в подарунок нам на доливку. Ой, і ходова даже є, я фігею. Часи впали. Ой, щось потекло. Дядько, а що по ціні?
Стоїть 21, по-моєму.
Ну, то стоїть, а ми зараз забираємо, як є 400 баксів.
Ну, за скільки?
Там 16, виходить, чи 17.
Це скільки у нас? 16. Давайте за 19.
Мене в доларах 400, прям час новими купюрами, гарненько, все, дай, без претензій.
Ти мені в гривнях і... Даже бензин, ми ж не бензин, не газ не треба, я ж кажу, ну 20 літрів газу у балоні. І бензин.
Та там масло більше хаває, ніж бензини.
За день я їздив на Чернігов назад, навіть уровень масла не з'їдало.
Та ні, ну це неможливо, вона димить прям.
Так вона димить, так я не знаю, що ще з прицепчиком, ще завихрення з прицепчиком, таке сюди.
Це неможливо так. Ну це неможливо, вона такий дим точно вона хаває добре. Ну не може, вона їсть.
Попробуєте, я ж кажу, побачите.
Та ні, ну я вам кажу, давайте 400, за зараз полетіли. 19 тисяч гривень. Машинка куплена. Парова машина куплена. Ну все, зараз поїхали, я тебе буду травити ззаді <laughs> димом.
19 тисяч гривень. Ціна Жигуля. Додому. Ну, корчик за 19 тисяч гривень. З розходами на бензин стає в двадцятку. Тобто $500. Не знаю, їдемо. Кстати, там вода розлялася. Це там назбиралася під лобовим і пройшла через цю умивайку сюдою вилялась. Але ходова є на машині. Спідометр не робить. О, повороти щось через раз. Ну таке. А, і фари ще світять. Нормально. Погнали. Тільки що стали, можливо, як є. Блін, власник, так закрию. Власник забув права в машині. Та зараз буду дзвонити, навіть не в курсі, навірно. Невже придеться вертатися?
Так, це мої, да. Далеко.
Скільки, де ми зараз? А ну зараз на секундочку гляну по навігаторі. Пилятин, Пилятин. І не доїжджаємо до якогось маленького села.
Ага, Пилятин. Ставицький, я поняв. Але почекайте там хвилин 20, буде у вас можливість почекати, зараз я підскочу.
Ну да, почекаємо, звісно, тут це ж права ваші, звісно, почекаємо. Отакі ситуації бувають. Тому печем далі, бо нам ще їхати. Газ блимає, газа нема. Бо нам ще їхати 2 години. Ох! Погнали. А зараз власник десь по дорозі, десь стане біля якогось магазинчика, да, почекаємо. А ще поки чекаємо, поки прийде за правами, то зальємо масло. Це кешбек, який тут був. Лишнім воно не буде, раз воно його так хаває. Ой. Тут пів бутилки, я думаю, хватить доїхати. Віддали права і їдемо вже зараз, виїжджаємо на трасу, заправимося і попечемо. Бензина на 300 гривень і газика на 200 гривень. Вже от мінус 500, так от на рівному місці, щоб доїхати додому. Майже 5:30 вечора, а ми тільки в'їхали в Бровари. Звісно, на цій дим'ячій машині їхати, всі на тебе дивляться. Це жесть. Одні корочі, коротше. Так що так, їдемо далі. Скоро будемо займатися Теслами, аби не вредить екології з такими машинами. Пишіть коментарі, будуть у нас такі тачки чи ні. Чи ми всю жизнь таки останемося на цих корчах. Ну все, майже Київ. Блін, аж не віриться, що ця парова машина доїхала, ну майже доїхала. І нічого не одригнуло, не заклинило і так далі.
Наш новий день, і ми будемо проводити зараз експерименти.
Експерименти.
Нагріваємо двигун, нагріваємо присадку, тому що саме краще її заливати на гарячу. Ну і будемо чисто заради експеримента, ніяк не когось там обманюючи. Все одно двигун димить під ремонт будемо продавати. Але самому цікаво, чим воно спасе від такого диму. Хо-хо-хо. Та ні, я думаю, не допоможе. Їдемо кататися, поки не димить. Хай хвилинок 20 поробить. А ну-ка, газонино. І це газує харо! Уже не так димить. Це ж взагалі паровоз стояв. Ну що, хай поробить, да.
Не помогай.
Хай поробить поки що. Ну що, ніфіга та присадка не допомагає, що й треба було доказати. Може, допоможуть фотки з 15-го айфона. <laughs> Я не знаю, як її продавати. Фоткаємо, виставляємо так, як є, заміну мотора або ремонт. Пройшло пару днів по-нашому. Я думаю, видно буде по пилюці на лобовому китайцю, за який тиждень не було жодного дзвінка. Знакомий перекуп тут ганяє на евакуаторі. Взяв дев'ятку і заодно каже, давай я тебе заберу ще й цю. Тачка продана, правда, по собівартості. А що, вона в мене не продавалася, навіщо я її брав, хрен його знає. Но вже вона буде в нього. Зараз поможу йому перегнати і... Ну, він бачить, що вона димить. Заводиться з півтичка, але диміть не перестала. За собою слід оставляє. Музику підключив і печем, печем. Димить капець. Хочу його перегнати. Блін, так хрен ти ще пережнеш на евакуаторі. <laughs> Щоб він наглядно побачив, наскільки вона димить. Ні, ну він знає, бачив все, але в ходу, напевне, ні. Блін, спідометр не робить. За нами туман. А ми давим. Ха-ха. Дивись, як димить твоя машина! <laughs> Приблизно ось так. Ха-ха. Так. Він, мабуть, хоче зі мною на перегонки пограти. Ну все. Газпол! Газпол! Дай газ!
Газпол! Газпол!
Та ні, Русик, та це маслосйомні колпачки, я 100% кажу, що це маслосйомні колпачки.
Це просто спеціальний щось цей.
Ну, ти як димить бачив?
О, музика, район.
А то музика з телефона. Як димить бачив? Ну все, тачка продана.